Як підготувати дитину до дитячого садочку? І це супер актуальна тема, особливо коли ти опиняєшся в декреті, застрягаєш в ньому на 3 роки, виходиш таким трошки дикообразом, який світу не бачив, нікуди не ходив, не гуляв і не розуміє, що робить. І це абсолютно нормальний стан. Я теж такою була. Нормально. Ми зараз з вами трошечки вас відтуди витягнемо. Поїхали. Насправді у жінок, у мам і у мене теж є така особливість, що ми можемо вже ненавидіти той декрет, ми можемо просто хотіти вже якомога з нього вилізти, але ми в ньому все одно застрягаємо і не знаємо, як взагалі з нього вибратись. І це нормально. Наша психіка і так в декреті знаходиться повний весь час в дискомфорті, їй і так погано. І для того, щоб себе витягати з цього дискомфорту і переносити в ще більший дискомфорт, треба ресурс, якого в нас нема. Тому <laughs> давайте на прикладі розберемось і трошки замотивуємось, для чого нам потрібно вносити деякі зміни і як це повпливає і на вас, і на дитину. Я дуже часто бачу два типи виховання. Або коли мама з дитиною до 3 років нерозлучні, в них немає допомоги, ніхто не хоче сидіти з дитиною, ніхто жодного разу не вкладав дитину, і мама до 3 років робила тупо все по дитині, максимум там чоловік одну годинку ввечері щось десь погрався. І мама задовбана к 3 рокам, і дитина просто не вміє взагалі, як з іншими бути, як з іншими засинати, і в неї немає такого досвіду сильного спілкування з іншими дорослими. Або є другий тип, коли про прив'язаність, про важливість наявності мами перші півроку, важливість того, щоб мама була постійна, присутня, щоб мама не пропадала, не чули або не знають, або не надають такого важливого значення цьому, і дитину з перших місяців кудись щось постійно віддають. І, звісно, що дитина більш комунікована, звісно, що дитина не прив'язана зовсім до мами, але я бачила навіть в одній родині і той, і той приклад, і це погано. І обидва варіанти не дуже. Тому давайте розбиратись, чому ні той, ні той варіант нам не підходить, і де ж знайти ту суперову золоту середину для мам, які справді намагаються зробити якомога корисніше для дитини. І буде чудова новина в тому, що ми будемо робити не тільки для дитини суперкорисно, а ще й для вас, тому що ви дуже часто про себе забуваєте. Так от я вам нагадаю. Чому поганий цей варіант? Тим, що не вибудовується стабільна надійна прив'язаність до найголовнішого дорослого. Це може повпливати будь-яким чином на дорослу людину. Може, через це вона буде більше довіряти незнайомцям, аніж рідним людям. Може, через це вона буде більш невпевнена в собі, тому що у неї такої бази з довіри не з'явилось.
І ми не будемо сильно коперсатись в тому, що може бути. Я просто кажу, що в моєму методі виховання такого варіанту немає. Я дуже категорично проти, тому що наслідки будуть і вони не будуть суперприємні. І цим ми не зробимо дитину здоровішу, а я все ж прагну робити більш здорове українське суспільство, тому це не воно. Чим поганий цей варіант? Тим, що дитина дуже складно може піти в садок, або може не піти в садок, і це буде дуже складно. Тим, що дитина на моменті цієї адаптації до дитячого садку, вона проходить для неї дуже складно, вона проходить і для мами дуже складно. І оці істерики, сльози, тим, що цей процес справді виснажує обидві сторони, і в цьому процесі можуть теж з'явитися якісь травми. А окрім цього, ще супер задовбана мама за перші 3 роки, яка просто виснажена. Виснажена мама може більше кричати, може менше гратись, може менше отримувати задоволення і взагалі формувати у дитини відчуття, що життя – це така не дуже весела штука, це щось униле, неприємне і взагалі я тут не дуже якось в цю картину вписуюсь. Ми цього теж не хочемо, хоча я чудово розумію усі, абсолютно усі причини, які можуть провокувати те, що у вас саме така ситуація. Я хочу поговорити про те, що робити, щоб не було оцих двох боків, і обрати таку суперову золоту серединку, щоб було комфортно і вам, і вашій дитині. В методі виховання, якому я навчаю, є моє одне найулюбленіше слово. Воно називається відлучки. Я обожнюю це слово, тому що це найкраще слово в материнстві. Є мами, яким дійсно легко 24/7 проводити з дітьми, і вони при цьому не зриваються, їм подобається гратися, все таке. Я не відношусь до їх числа, на жаль, і я таких не зустрічала, я про них лише чула в інстаграмі. Тому, якщо ви теж не з їх числа, то відлучки – це прям наша база. Це найкраще слово у всесвіті, тому що коли дитині виповнюється 6 місяців, ми можемо вперше залучити когось для того, щоб хтось залишився з дитиною на 30-40 хвилин. Можна почати з 20, краще буде. На 20 хвилин, щоб хтось, ваша подруга, мама, бабуся, чоловік, няня, хтось, кому ви довіряєте, кому ви реально довіряєте, хто не буде партачити з вашою дитиною. Ви цю людину залишаєте з дитиною, машете ручкою і йдете пити кавусічку на самоті. І 20 хвилин тотально забуваєте про те, що ви мама. Коли таких кілька разів пройде, ви можете цей час збільшити до 40 хвилин. І 40 хвилин під парадним так стояти і думати, о Боже, який кайф! І це найкращий час. Тому що коли дитині виповнюється десь 9-10 місяців, то ви цю людину, якій ви довіряєте, можете сказати, тепер ти вкладаєш дитинку, а я пішла.
І це найкраще. По-перше, це супер корисно для дитини, коли її хтось інший починає вкладати, тому що таким чином мамі в десятеро легше завершити ГВ. По-друге, таким чином дитина отримує супер багато досвіду спілкування з іншими дорослими. Я вже якось казала, що дітям до 3 років не дуже або навіть взагалі не потрібно спілкування з іншими дітьми. Їм супер потрібно навчитись комунікувати з іншими дорослими. Якщо вам подобаються мої відео, то, будь ласка, лайк, підписочка і давайте разом виховувати здорове українське суспільство. От там вони навчаються, там вони беруть приклади, там вони бачать різну поведінку, різні особисті кордони, і там вони справді отримують такий безцінний досвід, який потім буде допомагати у їхньому житті вибудовувати взаємозв'язки з іншими людьми. Третя причина – це те, що дитина отримує досвід засинання взагалі в будь-яких умовах. Тому що коли є мама, є груди, і ми спимо тільки так, в ідеальній тиші на нашому ліжку, це одне. А коли є інша людина, бабуся, яка робить абсолютно інше, яка співає по-іншому, або взагалі не співає, або чоловік, який просто ліг поруч, обійняв і треба заснути, то це для дитини суперважливий досвід, тому що вона розуміє, ага, інколи треба заснути так, інколи так, а в умовах, в яких ми живемо, взагалі-то треба заснути, коли хочеться спати, а не тоді, коли у тебе все ідеально. Тому що інколи твоє ідеально – це в коридорі, коли поруч є хоча б хтось, хто може тебе обійняти. І все. І більше інших умов немає, неможливо це зробити, або в якомусь укритті. І тому для дитини супер важливо мати різний досвід, засинати будь-де з різними людьми. І оці відлучки в 9-10 місяців, коли хтось починає вкладати дитину, вчиться її вкладати, дитина вчиться з цією людиною засинати. І це найкраще, що можна зробити <laughs> реально в процесі вкладання дитини, щоб мама пішла, а дитина вчилась засинати. Як це правильно технічно зробити, наскільки піти, як організувати, як підготувати чоловіка, яким він має бути, щоб він міг вкласти дитину, як це все взагалі зробити, я навчаю на марафоні. Він коштує 500 гривень, він супер простий, але він вивільняє вам час на себе. Тому, <laughs> там ціна набагато нижча, ніж корисність того, що потім в вашому житті почне відбуватись. І тоді в дитини, в якої з 9-10 місяців є досвід засинання з іншими людьми, в 1,5 року набагато вже її легше вкласти будь-де. В 1,5 року набагато легше сказати: я зараз не можу дати тобі груди, sorry, я би дуже хотіла, але не можу. Ось, будь ласочка, лягай, я тебе обійму. І вона із мамою також може почати вкладатись без грудей. І з такою дитиною супер легко завершити ГВ.
Тому що в неї вже є інший досвід. Вона може відійти від досвіду засинання з грудьми, про який часто чоловіки кажуть, а, це сама ти привчила. І вона може від цього досвіду відійти і прийти до досвіду, ага, я вмію засинати з татом по-іншому або з нянею по-іншому. І в якийсь момент мама теж може перейти від груди до цього вкладання. Але бувають випадки, і це теж абсолютно нормально, коли допоки є в мами груди, <laughs> допоки є молоко, дитина буде хотіти вкладатись таким чином. Ми ці випадки також лікуємо і допомагаємо вирішити на окремому марафоні про завершення ГВ. Я взагалі раджу їх брати одразу комплексно, для того, щоб з усім цим починати працювати в комплексі і налагоджувати одразу всі сфери. До чого тут все до дитячого садочку? До того, що коли в дитини з 6 місяців з'являється досвід бути без мами з 30 хвилин до кількох годин, я вам отут залишаю всі норми, і дитина вже вміє 3, 4, 5, 6 годин бути без мами. Тому вона абсолютно спокійно може цей час пробути в дитячому садочку, бо вона вже шарить, як це, вона знає, що мама точно повернеться, що мама точно її любить, що мама завжди прийде їй на допомогу, що те, що мама відсутня, взагалі нічого не означає. І для дитини цей досвід безцінний саме в плані дитячого садочку. Також у дитини вже до 3 років закінчена ГВ, закінчена спокійно і легко, тому вона абсолютно спокійно може піти до дитячого садочку і вже нічого не стане на заваді. І що найголовніше, дитина вміє спати без мами. Її можуть покласти в ліжко, і вона буде там спати. Можливо, їй знадобляться якісь ритуали, або книжка, або іграшка, але вона вже зможе спати без мами. В той час, як дитина, яка 3 роки неотривно сиділа біля мами, яка вкладалась тільки мамою, яка знала, що мама – це взагалі частина мене, бо мама тупо завжди поруч, вона в 3 роки, коли їй будуть намагатись навіть на кілька годин віддати в дитячий садочок, вона буде стресувати, тому що для неї це буде супер незвично. І в 3 роки ще дуже часто це поєднують з тим, що закінчується ГВ, ти йдеш в садочок, і у дитини одразу починаються кілька факторів стресу. Вона одразу просто в шоці, в неї забрали і маму на півдня, і в неї забрали і груди, до яких вона дуже звикла, і в неї стрес починається. Тому діти дуже часто починають пісятись, вони починають прокидатись вночі, істерити, вони починають висіти на маминих ногах і просто абсолютно не хочуть її відпускати, тому що в них реально стрес, і вони таким чином це все показують. Що робити, якщо дитині вже 2-3, а ми ще ні разу у відлучках не були? І тут можна знайти кілька класних варіантів. Взагалі треба зрозуміти, для чого, да? Для чого ми це робимо, чому нам це супер важливо, тому що це, по-перше, необхідно дитині. По-друге, це має наповнювати ваш ресурс, і тоді у вас з'явиться бажання взагалі жити, працювати, радіти і гратись знову з дитиною.
І по-третє, таким чином буде відбуватись саме адаптація дитини до дитячого садочку. Що ми можемо зробити? Ми можемо знайти подругу, в якої є дитина, бажано, тоді вона вас зрозуміє. Дитина може бути менша або старша, і яка буде достатньо впевненою в собі для того, щоб вкласти вашу дитину спати. І ви потрошку, навіть якщо дитині вже 3 роки, ви починаєте з півгодинки і поступово нарощуєте цей час для того, щоб піти кудись, а дитина цей час побула з іншою людиною. Це може бути няня, і няні набагато дешевше коштують, ніж ви собі придумали, тому це абсолютно реально. У мене багато знайомих, які винаймали собі няню і просто радіють цьому життю як ніколи, які довіряють няні вкласти дитину, і це супер круто. Ви можете попросити нарешті бабусю, але з бабусями є один нюанс, вони можуть боятись вкласти вашу дитину. Тому нам тут треба така, знаєте, бабуся, яка все зможе, яка взагалі коня на скаку зупинить і дитину точно вкладе. Або не залякувати бабусю і сказати, що просто ти зможеш, ти 100% зможеш, просто роби, як зробила з нами, і вони там підуть по своїй якійсь схемі, наприклад, почитають, лягуть, обіймуться і будуть спати. Або попросити чоловіка. Але дуже класний момент в тому, що ми можемо попросити когось безкоштовно, хто в такій самій ситуації. Наприклад, у вас дитина там близько 3 років, і у когось подруга, там, яка не може завершити ГВ з дитиною в 2 роки. І ви можете реально організувати таке взаємоняньство, коли інколи ви сидите з двома дітьми, а інколи вона сидить з двома дітьми. І так, як ви вже розумієте, для чого це, ви можете це пояснити і вашій подрузі, і вона також буде довіряти вам вкладати свою дитину, а ви будете довіряти їй вкладати вашу дитину. Тому цей варіант на випадок, якщо грошей на няню немає, але дуже хочеться. І цей випадок, коли треба пахати заради того, щоб досягти своєї мети. І я розумію, що пахати не всім хочеться, тоді треба винаймати няню. Але для того, щоб кукушка після 3 років в декреті не з'їхала, нам точно, абсолютно точно потрібні відлучки. І ще є класна така новина в відлучках. Коли ви йдете в відлучку разом з вашим чоловіком, ви залишаєтесь лише вдвох. І ви цей момент згадуєте, що ви ще й пара. Пара, яка захотіла завести дитину. Не лише батьки, <laughs> які тепер відповідають завжди за цю дитину, а ще й пара. І це супер важливо для гарного клімату в сім'ї, коли батьки дійсно люблять один одного, а вони не тільки сваряться через те, як виховувати дитину. Тому відлучки – це <laughs> має стати і вашим найулюбленішим словом. І я дуже вам раджу знайти свій варіант і організувати їх нарешті, аби вам стало легше, аби ви полюбили той декрет, в якому реально можна піти на кілька годин, попрацювати, потанцювати, зустрітись з подружками і прийти додому наповненою, реально радісною, яка рада бачити усіх своїх домашніх.